Тетяна працює у лікарні, говорить, що цей собака живе поруч із колишньою медсанчастиною Х Б К. У неї вже були цуценята. За твариною обіцяє повернутися за кілька годин. Привезла на стерилізацію собаку і Наталя. В рамках акції вона приїжджає сюди вдруге.
Привезла бездомышей, их было.
Привезла безхатька, їх було шість. Взимку знайшла у коробці. Ось їх по черзі привожу. Ініціатива дуже хороша, тому що насправді це досить дорого. І особливо для безхатніх собак, яких у місті повно, і вони розмножуються. Їх потім просто у мішках вивозять, і це жах. А ця ініціатива дуже хороша, було б таких побільше.
Сьогодні останній день акції, заявок дуже багато, говорить Олена Сушко, лідерка команди «Чотири лапи Україна». На десяту годину їх вже дев'ять. Чотири дні на тиждень виїжджали ловці. І по п'ятницях люди могли самі привозити собак. Спеціалісти виїжджають на місце, якщо самостійно впіймати тварину заявники не можуть. Після стерилізації собаки залишаються у притулку на реабілітацію, потім повертаються на попереднє місце проживання.
Ми отримуємо щороку близько двадцяти-тридцяти заявок від різних міст України, так само і на початку цього року, а можливо навіть в кінці попереднього року ми отримали заявку з міста Херсон. Тривали переговори з нашим керівництвом і з місцевою владою міста, підписали певні документи, і вже наша команда після цього змогла нарешті приїхати до Херсону. Проект тривав протягом чотирьох тижнів. Ми отримали колосальну кількість заявок від місцевих жителів. На жаль, не змогли всі заявки відпрацювати, тому що дійсно їх надзвичайно багато, а обмежений термін проекту. Тому ми сподіваємося, що далі, після завершення нашої роботи, місто зможе продовжити цю благодійну таку справу і зможе допомогти як безпритульним тваринам, так і мешканцям міста впоратися з проблемою кількості безпритульних тварин на вулицях міста.
У команді працюють фахівці з різних міст України – Миколаєва, Вінниці, Коростеня та інших. Лікар-ветеринар Дмитро Чернецький працює у мобільній операційній. Тут собак стерилізують та щеплюють від сказу.
Після того, як наші ловці привозять безпритульних тварин на базу, ми їх оперуємо в нашій мобільній клініці. В ній проводяться всі такі маніпуляції необхідні. В основному робиться оваріогістеректомія та кастрація, тобто це видалення репродуктивних органів тварин. Після такої операції тваринка вже не зможе народжувати, ну і також це є профілактика різних захворювань, і тваринка навіть довше має жити. Після такої процедури також ми чіпуємо тваринку, ставимо кліпсу з певним індивідуальним номером, який не повторюється в жодної тваринки. Вона носить собі певну інформацію, що тваринка була прооперована в певний день, вакцинована від сказу і яким лікарем коли саме оперувалася.
В Україні проєкт «Чотири лапи» триває третій рік. Після Херсона команда лікарів вирушить до Одеси. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.